Третій відділ Обухівського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки пропонує військову службу за контрактом особам з 18 до 45 років. Грошове забезпечення від 12 тисяч гривень. Плюс гарантується виплата додаткової винагороди від 30 тисяч гривень. Військовослужбовцям та членам їх родин пропонується повний соціальний захист. За інформацією звертатись до 3-го відділу Обухівського РТЦК СП, вулиця Гагаріна, 51. Телефон 068 412 90 15.